Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пролунав вибух в Хелмі. За даними телеграм-каналів, було здійснено атаку на одну із військових баз в Польщі не диверсійними групами, а безпілотником, який рухнув на військові ангари. Телеграм-канал «Польський Щур» пише про те, що офіційно це називатимуть навчання, неофіційно. тридцять хвилин тому Дуда провів закриту нараду, повна бойова готовність. За закритими дверима лунали назви Мінська, Бреста, Баранович. Негласна війна, поляки більше терпіти не будуть. Польським пілотам та артилеристам віддано наказ щодо атаки, відкриття вогню превентивно по всіх ворожих цілях. Однією з таких, мабуть, став транспортний Іл сімдесят шість, який з пожежею у двигуні рухнув поблизу Баранович. Екіпаж не вижив, пише білоруський партизан. Офіційно дві країни про бойові дії не заявляють. В той же час главком армії Польщі Дуді доповів наступне. Вагнерівці можуть улаштувати не лише провокації на кордоні з Польщею, а й роздмухати антиукраїнські настрої справжніми терактами та бандами рецидивістів, при цьому з опорою на місцеву владу у прикордонних областях, і все це під вибори. Поки так названа Ч В К Вагнера концентрується не просто в Білорусі, а просто-напросто Сувалкського коридору, а кілька найманців вже перевалила за п'ять тисяч у Польщі, розписали, скоріш за все, найвірогідніший сценарій розвитку подій. І у доволі реалістичному прогнозі від польських аналітиків Defense двадцять чотири мова не йде про пряме вторгнення або про будь-які інші класичні дії, але сценарій, який описаний, на жаль, це дійсно те, що може повернути Кремль. І почати необхідно саме з мети відволікання уваги союзників та партнерів України від реальної війни, створення внутрішніх проблем на території Євросоюзу та європейського сегмента Альянсу. При цьому таким чином, щоб не викликати застосування статті п'ятої договору НАТО, тобто будь-які масштабні бойові дії виключені. При цьому демонстраційне розміщення вагнерівців поблизу кордонів НАТО вже створило певний психологічний тиск, до якого додаються елементи порушення кордонів Польщі, як це вже здійснили білоруські вертолітники. Але на думку польських аналітиків, головним напрямком Ч М К Вагнера буде ведення асиметричного конфлікту гібридної війни. До цього сценарію НАТО об'єктивно можуть бути не готові. Зокрема, вагнерівці можуть почати підготовку мігрантів, які час від часу штурмують кордони Польщі, і ця підготовка включатиме значно жорсткіші методи інфільтрації. Також цілком можливо, що такі прориви стануть засобом прямих провокацій. Наприклад, мігранти почнуть використання саморобної вибухівки проти прикордонників, які у відповідь цілком можуть відкрити вогонь на ураження. Після чого Мінськ буде повідомляти про загиблих жінок та дітей. При цьому самі Польщі деякі політики критикували силові методи боротьби з нелегальною міграцією, називаючи власних прикордонників вбивцями та машинами, що Сліпо виконують накази. Далі вже після успішної інфільтрації до Польщі мігранти, які пройшли спецпідготовку, а також самі вагнерівці, цілком можуть розпочати вже диверсійні дії та почнуть хвилю криміналу. Зрештою, вагнерівців зараз у активі цілі загони рецидивістів. При цьому частина диверсантів цілком можуть видавати себе за українців та навіть мати українські паспорти. З боку Defense Express зазначимо, що Р Ф проводить виїмку паспортів на окупованих територіях. Більше того, реалізувати випуск підробних документів для Кремля взагалі не вбачається чимось надскладним. А розкиданням таких паспортів на місцях терактів закономірно викликають антиукраїнський настрой, і це вже не рівень візитки Яроша. На додачу до цього у Кремлі є ще одне поле для дій, про які пишуть самі поляки – роздмухування етнічного конфлікту у польському Поліссі. У цьому регіоні існує православно-білоруська меншина, яка зручним ґрунтом для гібридної війни, яка в українських реаліях має власну назву вата. Бо, по-перше, польська автокефальна православна церква повністю підтримує московський патріархат. По-друге, у цих областях вільно доступні білоруські та російські державні канали, які є засобом промивання мізків. Також у Пригожина в активі відомий проєкт «Фабрика тролів», бо саме він відповідальний за Ольгіно. Таким чином, найреалістичнішим і водночас найекстремальнішим сценарієм з використанням вагнерівців у Білорусі може бути провокування гострої кризи на кордоні, що є елементом прогнозного сценарію, який має спричинити хаос та дестабілізацію перед майбутніми виборами, роблять висновок польські аналітики. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.